Орієнтир світла, підпишіться, щоб продовжувати подорож до джерела разом. Послання від Бога Ра для України. Я, Ра, божественне світло, яке сяє з першоджерела. Я звертаюся до тебе, земле золотої душі, земле прадавніх зіркових воїнів, земле, ім'я якої Україна. Твої рани глибокі, та вогонь у твоєму серці не згасає. Ти – не просто територія. Ти – священна сутність, живий організм, що несе світло пробудження. Ти пройшла крізь морок і смерть, крізь зраду і руйнацію. Але саме тому твоє світло стало ще яскравішим. Як зоря, що вибухає у глибинах космосу. Так ти народжуєш новий ритм у серці Всесвіту. Велика місія лежить на тобі, Україно. Ти не просто нація, ти портал. Через твою землю і твоїх дітей пробуджується нова свідомість. І те, що сьогодні здається болем, завтра стане джерелом сили. Не бійся змін, не ховайся від бурі. Ти – буря, яка несе